Продовження. І веселе свято перетворилося на скульптурну групу кам'яних створінь, що сиділи довкола кам'яного столу. На кам'яних тарелях лежав скам'янілий сливовий пудинг. Одне звірятко так і не встигло донести кам'яну виделку до рота. «А щодо тебе, – сказала відьма і вліпила Едмундові безжального ляпаса, – то нехай це навчить тебе не просити за шпигунів і зрадників. Поїхали!» І Едмунд уперше за всю нашу історію пожалів когось, окрім себе. Було просто нестерпно думати про ці крихітні фігурки, які сидітимуть там вічно, вдень і вночі, рік за роком, аж поки їх цілком укриє мох і потріскаються їхні перелякані мордочки. І знову вони рушили у виснажливу путь. Едмунд із часом помітив, що сніг там мокрий, зовсім не такий, як минулої ночі. А ще він зауважив, що холод трохи відступив. Упав туман. Він щільнішав, щомиті дедалі теплішало. Санчата вже ковзали не так легко. Спершу Едмундові подумалося, що це просто олені втомилися. Але потім хлопець побачив, причина була не в цьому. Сани підстрибували, хилилися і тряслися так, ніби їхали по камінню. І скільки гном не батожив бідолашних тварин, вони просувалися дедалі повільніше. А ще довкола них лунав якийсь дивний звук. Але скрегіт полосків та гномові крики на оленів не давали Едмундові розчути його краще. Аж поки санчата раптом уклякли так різко, що більше й на сантиметр не зрушили з місця.
На мить запала тиша, і в ній Едмунд нарешті зміг як слід розчути цей звук. Незвичайний, мелодійний, шурхотливий, дзюркотливий белькіт. Зрештою, не такий уже й незвичайний, адже Едмунд чув його й раніше. Згадати б тільки де. І нарешті він зрозумів – це бігла вода. Всюди довкола них, нехай іще й непомітні, збігали струмочки, дзюрчали, гомоніли, вирували, плюскотіли і навіть десь далеко-далеко ревли, мов дикі звірі. Тож Едмунд зрозумів, що це просто скінчився мороз. І його серце, не знати чому, радісно загупало у грудях. Зовсім поруч було чути, як із дерев капотить вода. Замить з однієї сосни зіслизнула величезна снігова шапка, і вперше за весь час у Нарнії він побачив латочку темно-зеленої глиці. Але слухати й дивитися було ніколи. «Що сидиш, баньки витріщив, бовдуре? Злазь і допоможи!» – гримнула біла відьма. Довелося Едмундові підкоритися. Він зістрибнув у сіру й мокру твань і заходився допомагати гномові витягти сани з вирви. Їм це таки вдалося. І нещадно мордуючи оленів, погонич змусив сани проїхати ще трохи вперед. Але сніг майже розтанув, і повсюди повигулькували клаптики зеленої трави. Ви навіть уявити не в змозі, що за чудовий краєвид ці зелені острівці. Бо ви не споглядали царство снігу так довго, як довелося Едмундові. За кілька метрів сани знову зупинилися. Немає жодних шансів, ваше величносте, нарешті здався гном. По цій відлизі більше не поїдеш. Підемо пішки, відрубала відьма.
Пішки ми їх до кінця життя не наздоженемо, буркнув гном. Принаймні не з таким початком. Ти радник мій чи раб? Обурилася відьма. Роби, що велю. Зв'яжи цій людській істоті руки за спиною та міцно тримай на мотузку. І прихопи батога. Упряж на оленях розріж, вони самі доберуться додому. Гном послухався. І невдовзі Едмунд уже йшов так швидко, як тільки може йти людина зі зв'язаними руками. Він раз у раз послизався на багнюці та мокрій траві, і тоді гном лаяв його, на чим світ стоїть, а часом і батогом хльостав. Відьма йшла позаду та повсякчас підганяла. Ану швидше, швидше! Сніг стрімко танув, і дедалі більшало латок зелені. Щомиті нові й нові дерева скидали з себе снігові одежі. Невдовзі, куди не глянь, замість білих велетнів уже височіли темно-зелені сосни та чорне наїжачене гілля безлистих дубів, буків та в'язів. Туман із білого став золотавим, а згодом і зовсім зник. Стріли могутнього сонячного світла наскрізь пронизували ліс, а поміж кронами дерев прозирало яскраве блакитне небо. Невдовзі почалися ще чарівніші речі. Несподівано, опинившись на березовій галявині, Едмунд побачив, що вся земля рясно вкрита жовтими квітами, пшінкою. Десь гуркотіла вода. І справді, за мить їм довелось перебрести через ручай. По його берегах з-під землі витикалися проліски. «Іди хочеш!» – прикрикнув гном, коли побачив, що Едмунд розглядає ніжні паростки, і різко смикнув за мотузку. Та, звісно, це не завадило Едмундові роззиратися далі. Лише за 5 хвилин він зауважив десяток милих крокусів біля коріння старого дерева, золотавих, пурпурових та білих. Потому пролунав звук іще солодший за джеркіт води.
Понад стежиною затьохкала пташка. З іншого дерева, трохи далі, щебетом на її голос озвалася ще одна. А тоді тьохкання та щебет розлетілися по всьому лісі, злилися у стоголосу пісню, і невдовзі бриніла звідусіль пташина музика. І хай куди б дивився Едмунд, всюди пташки сідали на дерева, пурхали над головою, ганялися одна за одною, чубилися та вичищали дзьобиками пір'ячку.
Швидше, швидше!
Шипіла відьма. Туман розвіявся. Небо дедалі більше наливалося блакиттю, в якій кудись квапилися перлисті хмаринки. На широких галявинах розпускалися первоцвіти. Налетів легенький вітерець, струсив із гілок важкі краплини та сповив повітря прохолодними, неповторними пахощами. Дерева почали оживати, модрини та берези вдяглися в зелене, рокитники оповилися золотавою імлою, буки викинули своє тендітне прозоре листячко. Коли троє подорожніх проходили під ними, сонячні промені спалахували зеленою барвою. Повз них прогуділа бджола.
Це не відлига,
зупинився раптом гном.
Це весна. Що ж нам тепер робити? Кажу тобі, твоїй зимі кінець. Це все Аслан.
Хто з вас іще раз згадає це ім'я, просичала відьма, того вб'ю на місці.
Продовження буде.